Всім привіт! Сьогодні в нас незвичний автомобіль для нашого клубу – це TOYOTA bZ4X. Від компанії Chi New Energy. Це один з перших bZ4X в Україні. Сьогодні ми на ньому покатаємось, подивимось, який він ззовні, всередині, а ще поговоримо про те, як його придбати, як обслуговувати та розвіємо парочку міфів про нього. Поїхали! Не дивлячись на те, що bZ4X називають електричною версією rav чотири, це повністю зроблений з нуля електромобіль. І порівнюють їх здебільшого через те, що вони дуже схожі за розмірами. Ну і тому, що bZ4X призваний замінити саме електричний rav чотири. За дизайном bZ4X більше схожий на купе-кросовер завдяки характерному схилу задньої частини. А додатковий спойлер на даху робить його вигляд більш стрімким. Хоча в цього спойлера є ще одна функція, про яку ми поговоримо пізніше. Також Toyota не забула і про лайтбар на задній частині, який вже став класикою сучасного автомобілебудування. І перш ніж перейти до огляду інтер'єру, ми познайомимось із компанією Chi New Energy, яка спеціалізується на електромобілях та їх обслуговуванні та має широкий спектр рішень під ваш бюджет. І, друзі, обов'язково додивіться до кінця, там вас чекає сюрприз. У клубі багато людей, які мають е, два, а деякі і три автомобілі в сім'ї. І є така думка, що електромобіль – це дуже гарний автомобіль, як другий в сім'ї.
Так.
Хоча деякі розглядають його і як перший. Ось на твою думку, автомобіль, от електромобіль у даний час може бути єдиним автомобілем у сім'ї?
Так, єдине, що потрібно поміняти порт на CHAdeMO в нашій компанії, і тоді тисяча двісті станцій по Україні ти можеш заряджатися CHAdeMO. Це тобто там по Києву там п'ятдесят кіловат і більше, залежить від станції, скільки вона може видати.
Тоді це вже там до трьохсот кілометрів заряджається за годину.
Угу.
І вже можна подорожувати. Тобто, якщо запас ходу автомобіля, вони заявляють шістсот п'ятнадцять, реально передньопривідна версія, я думаю, проїде десь в районі п'ятсот кілометрів. Потім годинку почекати, зарядитися, ще триста, це вже вісімсот. А більш ніж вісімсот за день, ну навіть так, за день більше ніж вісімсот, навіть на зараз куди їхати, я, чесно кажучи, не знаю.
Це спокійно Київ, Одеса, Київ.
Тому, в принципі, як на мене, на сьогодні, якщо подорожувати, то електромобіль це вже актуально. Але потрібно до цієї подорожі підготуватися. Треба знати, де стоять зарядки, як ви будете заряджатися, і заздалегідь все це запланувати. Якщо перший раз це може трохи важко, другий вже не так важко, і на третій раз ви вже розумієте, наскільки це комфортно подорожувати на електромобілі, не витрачати по три тисячі на бак бензину, і при цьому ви однозначно доїжджаєте на машині, яка є комфортною, у вас не гудить голова від мотору, і ви розумієте, що це реально те, що нас очікує, це майбутнє.
Трошки про ось цей порт переобладнання, яке ви робите для машини, щоб вона швидко заряджалась. Що це таке, з чим її їдять, скільки воно коштує?
Займає ця процедура два дні, міняється стандартний порт джі бі ті на CHAdeMO, коштує це тисяча п'ятсот доларів.
Угу.
І е, ми даємо гарантію на три роки, що цей порт буде повністю справно працювати, і нюансів по нього немає. Е, ми вже переробляли таку машину, ми переробляли більш трьохсот інших автомобілів, і взагалі жодного нюансу з цим портом у нас не було. Він дозволяє реально з комфортом пересуватися по Україні, заряджатися на різних станціях і не переживати, що вам треба там сім кіловатною зарядкою заряджатися десять годин, щоб зарядити машину. І як на мою думку, що час – це гроші, і тим самим ви даєте собі більше часу. Тому, як на мене, це варто для подорожування. Якщо це ми кажемо просто про міський режим, то з головою достатньо повільної зарядки заряджатися вдома сім кіловат. За ніч у вас буде повна машина, яка може проїхати в залежності від приводу чотириста або п'ятсот кілометрів. І цього, на мою думку, по місту за день дуже достатньо.
Дома ви ставите ось таку однофазну сім кіловатну зарядку. Далі ви купляєте або двісті п'ятдесят, або триста п'ятдесят, або чотириста доларів, в залежності від довжини кабелю і функціоналу, зарядку, яку ви можете регулювати від десяти ампер до тридцяти двох. Це від півтори кіловати до семи кіловат. І за ніч завжди машина буде сто відсотків заряду.
Тоді наступне питання. От автомобіль до нас їде новий.
Так.
Чи є на нього якась гарантія?
Гарантії офіційної нема, тому що офіційні машини в Європі коштують в два рази і більше дорожче, ніж у нас. Але ми зі своєї сторони можемо повністю е, відповідати за батарею та електромотор, е, тому що в нас є е, все обладнання, що потрібно для діагностики, для того, щоб подивитися, яка там батарея, для того, щоб щось зробити по порту, по мультимедіа, по чому вам потрібно, це все повністю ми вже можемо робити. І далі я думаю, що ми будемо це тільки розвивати і додати якісь туди функції, якісь фішки, можливо, якось е- додати до комплектації якісь плюшки, яких там нема на більш простих версіях. Ну, на це треба час.
Ну, тобто апгрейд якийсь можна буде зробити.
Так, ми дуже активно над цим працюємо. До там сорока-сорока п'яти тисяч там навіть нічого робити. Ну, тобто просто їдь.
То перше Т О е, проводиться на сорока п'яти тисячах, так?
Так.
І що там робиться?
Масло в редукторі міняється і фільтр салону.
І все.
І все. Тобто, якщо їздити повільно, то можна навіть на п'ятдесяти тисячах. Якщо їздити в режимі такому, що кожен світлофор має бути як останній, то це десь краще навіть на тридцяти п'яти поміняти. Тому що перше Т О, якась стружка, звичайно, машина проходить обкатку, ну, тоді можна раніше. А так, в принципі, виробники кажуть, що до п'ятдесяти тисяч можна їздити на одному маслі. Ну, воно у нас все є в наявності, всі типи масел, які можуть бути взагалі в електромобілях, вони у нас є, і все це хлопці роблять за... Тобто, ну, Т О доходить до там, ну, двох з половиною тисяч гривень.
Або це...
Це якраз хотів запитати, яка вартість. Ну, дві з половиною тисячі це звичайне ТО на Тойоті, на бензиновій, коли замінюється моторна олива, фільтр там і проводиться стандартний огляд.
Це...
Це десь теж дві з половиною тисячі гривень.
Ну і, мабуть, це не на офіціалі. <laughs> Тому що я думаю, на офіціалі дві з половиною тисячі гривень на сьогодні.
Ні, на офіціалі, на офіціалі. Да. Ну, це мінімальне ТО. Це, та, там же ж йде так, е, через одне ТО, одне маленьке, одне велике, одне маленьке, одне велике.
Угу. Угу, угу.
Так ось ці маленькі, де просто моторна олива замінюється, там десь дві п'ятсот, дві вісімсот, це залежить ще від міста, в якому, ну, в Києві трошки дорожче, там у Вінниці буде трошки дешевше, там, наприклад.
Угу.
От. А вже ось ці кожне друге ТО велике, там, де замінюється охолоджуюча рідина, гальмівна рідина, там вже, звісно, цінник такий значно вищий, а на дев'яносто тисяч там ще й свічки запалювання, і там цінник взагалі за десятку переходить.
Угу. На цих машинах, коли е, машину ось ми останній раз робили, було десь сто двадцять п'ять тисяч, ми дивилися, діагностику робили, міняли вже там третій раз е, людина міняла масло в редукторі, бо вона їздить дуже активно і в Європу виїжджає, ми там порт міняли на машині, вона багато дуже подорожує. І заїжджав, дивилися ще десь біля дев'яноста відсотків стан колодок на ста двадцяти тисячах.
Угу.
Тобто машина завдяки рекуперації взагалі не використовує колодки. Тобто можна проїхати і двісті, і триста тисяч, двісті і триста тисяч і нічого взагалі не робити.
Це суттєва економія.
Тобто я розумію, що коли в Toyota потрібно замовити якусь запчастину, по-перше, якщо це ходова, її можна репресувати, її можна відновити і замовити нову. Нова за три тижні приїде, і ця реставрована або міняється одразу, або через деякий час, коли вже це необхідно.
Знову зламається.
Так, так. Або так, або так. Ну, щоб не машина не стояла, не чекала, бо на багато американців там нема такі, такої можливості, бо вона йде алюмінієва, алюміній же ж нічого ми зробити не зможемо.
А взагалі існує якийсь склад запчастин в Україні, хоча б тих, що от потрібні завжди?
Ну, враховуючи, на що на сьогодні в Україні цих Toyota три штуки, то, звичайно, ще цього складу немає.
Чи, чи такої потреби нема? Ну, тобто, да, потреби немає.
Але, по-перше, в Європі є аналогічна машина, така як Subaru Solterra, яка продається офіційно, і там всі запчастини є.
Угу.
Це можна зробити швидше. Але дешевше і не набагато довше на сьогодні замовлення з Китаю, це буде три тижні. І за три тижні приходить оригінальна запчастина, яка вартує, ну, мабуть, десь рази в два, в три вона буде дешевша, ніж, ніж запчастина, яку треба очікувати з Європи. Тобто, а так,
Ну, і з Європи також якийсь час має пройти, щоб ту, ту запчастину замовити і привезти.
так, ну там, там може тиждень, може тиждень десь так.
Ну, тобто чекати в будь-якому випадку.
Ну, як, як звичайно, так.
Е, який порядок цін від і до по комплектаціях? Ну, на сьогоднішній день.
Від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. Все залежить від того, який рік і комплектація ви хочете машину. Це все ми кажемо про велику батарейку сімдесят кіловат, бо є версія з малою батарейкою, іноді їх пропонують, але я нікому не раджу таку машину, бо вона реально буде проїжджати набагато менше, а коштувати вона буде не набагато менше. Тому так.
Ну, тобто її немає сенсу брати за, за ті гроші. Добре, ось уявимо таку ситуацію. Я хочу купити електромобіль, але я нічого про нього не знаю. Що мені робити? Куди мені звернутися? Як проходить ця процедура замовлення, передоплата і ось ці всі нюанси.
Так, ви приїжджаєте до нас на Київську вісім А, ви дивитеся різні варіації автомобілів, які у нас є в наявності. Далі ми з вами проводимо тест-драйв, дивимось, ви розповідаєте критерії, які вам потрібні в вашому електромобілі, куди вам і скільки потрібно їздити, де ви будете його заряджати і тому подібне. Далі ми презентуємо вам варіанти під замовлення, які є ціни і який є порядок оплати. Тобто ви оплачуєте машину, наші послуги і логістику ви оплачуєте вже на моменті, коли машина в'їжджає в Україну.
Угу.
Робимо ми це все під ключ, займає це три місяці, і через три місяці ви отримуєте машину за е, суму, яку ми вказали, вказали в договорі, без якихось переплат. Тобто у нас немає, як в інших компаніях, переплат за щось, що ви не знаєте, а потім воно вам вилазить. Тобто відправка грошей, сертифікація, доставка по Україні, це все враховується одразу в договорі. І ви знаєте, єдине, що вам потрібно, це вже з повним пакетом документів, оформлених на вас, з червоними, з червоними номерами. Ви можете або поїхати в МРЕО через дорогу від нас, поставити її на облік, або поїхати в область, де, або МРЕО, де знаходяться ваші номери, і поставити її там. Це на сьогодні е, не потребує оплати пенсійного фонду, і офіційно це коштує там тисяча триста гривень. То і все. Далі все у вас входить в вартість авто.
Чудово. Тоді саме час іти і дивитися на машину вживу.
Ходімо.
Ходімо. Що ж, тепер подивимось на інтер'єр bZ чотири ікс. Перфорована шкіра на сидіннях, шкіра на дверних картах. Повністю нове незвичне для Toyota кермо. Цікава шайба перемикання режимів їзди, величезний планшет мультимедійної системи та, звісно ж, панель приладів також у вигляді планшету. Враховуючи те, що база bZ чотири ікс більша, аніж у рав чотири, то і місця тут набагато більше, за винятком багажного відділення. У bZ чотири X об'єм багажного відділення чотириста п'ятдесят два літри. А якщо скласти спинки задніх сидінь, ви отримаєте сімсот вісімдесят чотири літри. Друзі, у нас є ще одна можливість зняти огляд на цей автомобіль. Давайте зробимо так. Ви напишете у коментарях, що саме вас цікавить у цьому автомобілі. Ми прочитаємо ці коментарі, знімемо для вас новий ролик з більш детальною і цікавою інформацією. А ви зараз підпишетесь, щоб не пропустити цей ролик. І поки ви пишете цей коментар і ставите лайки цьому випуску, я розповім вам про свої перші враження від цього автомобіля. Коли я сів в Toyota bZ чотири X, перші враження – це досить зручне крісло. В нього така цікава форма, дуже ярко виражені поперекові підтримки. В ньому сидіти зручно, комфортно, і я думаю, що на дальні поїздки ви не втомитесь, це буде дуже цікаво. Далі, що кидається у очі ще із, ну, трошки дьогтю у бочку меду. Це кермо і регулювання колонки по висоті. Тобто ми маємо зараз ось таку для, для мене зручну посадку, щоб я бачив всю панель приладів, ось цей моніторчик. Але мені незручно, тобто я ось чіпляю кермо, і коли мені виходити з авто, мені треба якось отак от ногу цю зігнути і потім вже виходити. Це незручно. Але якщо я підніму ось о максимум, до якого я підняв, наприклад, тут я вже проходжу, але я вже не бачу панелі приладів. На жаль, мені заважає кермо, тому так їздити не можна. Аби кермо регулювалося електричним способом, і так як, наприклад, у Land Cruiser у вас є звичайне положення, коли ви їдете, і положення, коли ви виходите, кермо саме автоматично від'їжджає, дає вам спокійно вийти або зайти в автомобіль. Тут такого нема, тому доводиться якось це регулювати. Ось я знову відрегулював під себе. Я...
Але ж ти вище середнього росту по Україні.
А, так, метр вісімдесят шість, і, можливо, людина, яка іншого зросту, їй буде більш зручно.
Ну, чого можливо? У мене метр сімдесят п'ять, я сіла, мені зручно.
Ну, якщо ще я вище підійму, щоб більше бачити панель приладів, то мені взагалі буде виходити, мабуть, не дуже зручно. Давай перевіримо.
Оп, от і те, що я казав. І я ось штанами тру по керму. Тобто, ну десь тисяч через десять у мене тут буде досить потерте кермо. Можна трошки опустити крісло. Мій зріст дозволяє. Ось максимум, як я його опустив. І ну, тут вже трошки легше. Тобто мені ось я трошки бочком повернувся і вийшов. Також і сідаю. Оп! І трошки колінку сюди завів. І далі я сиджу, ну, далі все добре. Мені подобається, мені подобається ось цей підлокітник, мені подобається ось цей підлокітник. І якщо ви пам'ятаєте мою улюблену проблему, улюблену в лапках, у рав чотири ось цей блок керування склопідйомниками, він знаходиться десь ось тут. І мені для того, щоб регулювати, маніпулювати склопідйомником, доводиться руку свою згибати ось у позу богомола. Тут такої проблеми нема, тут місця вистачає навіть на руку, яка буде значно довше моєї. Ви спокійно їдете, сидите ось. І з керма на кнопки у вас рука лягає повністю. Це дуже круто, це плюс. Підлокітник у нас регулюється, ми вже показували за вильотом ось так. За висотою не регулюється, але вони, ну, наче на одному рівні. Тобто я не відчуваю дискомфорту якогось. Я можу їхати... Куди я можу їхати? Я можу їхати у наш улюблений український Крим із комфортом. Тепер давайте заглянемо в багажне відділення. Це цікавить багатьох. Воно, ну, майже таке саме, як і у рав чотири. Електроприводу нема, він лише в топовій комплектації на чотири ве де. В нас є звичайна поличка. Зазори тут, як бачите, ну, менші, ніж в Toyota rav чотири, і це вже
Приємно.
приємно. Ось така поличка. Її також, як і в равчику, можна скласти на нижній ряд і отримати трошки більше об'єму, якщо є така необхідність. Прибираємо, що ми тут бачимо. Тут ми бачимо невеличкий органайзер із зарядними дротами. Повертаємо поличку на місце. Так, в нас є гачки для того, щоб можна було присобачити сюди сітку, яка дозволить вам контролювати ваш вантаж. Також тут є ось такі гачки, на які ви можете чіпляти також і саму сітку, і якийсь пакет із пакет з пакетами.
З пакетами.
За рахунок того, що в нас купеподібний кузов, в нас досить такий великий і зручний об'єм для того, щоб завантажувати або вивантажувати ваші покупки або холодильник, який ви захочете перевезти. І якщо ви його захочете перевезти, у вас є така можливість, тому що сидіння тут складається у рівну підлогу. Дивіться.
Хоча це можна зробити як із заднього ряду, так і з самого багажнику, якщо ваш зріст дозволяє. Ось така підлога у вас виходить.
Тут для заднього пасажиру місця більше.
Більше місця, і також е, самі спинки, вони регулюються за нахилом. Тобто є ось таке положення. Давай, щоб добре було видно, ми обидва складемо. І можна ще отак, більш лежаче положення.
Ну, у равчику також регулюється.
У Равчик, так, у Равчика також, ну, але з оглядом на те, що це майже і є рав чотири, то і сидіння в них регулюється так само. Із освітлення багажника тут стандартна лампочка. Вона не має вимикача, тому якщо ви захочете просто її вимкнути, щоб вона не світила, вам доведеться зачинити дверцята. Іншого виходу, на жаль, немає.
Дуже цікаво звук розповсюджується.
Але мені дуже не вистачає басів, їх тут взагалі майже немає.
Вся колонка не працює.
Ні, це твітери, високі частоти. А тут є якийсь еквалайзер? А тут surround такий.
Басів замало, да? О! А попередню пісню включи. Ні, це не вона.
Ця?
О!
О!
Це у порівнянні після налаштування. Щоб там хтось не казав, що погано звучить.
Ось ми на десяточці десь в себе слухаємо. Для порівняння, включи тут на десяточку, і зараз нас. Це в електричці такий звук зараз після налаштування.
А тепер в Toyota rav чотири. Ну, звук тут краще, ніж в Toyota rav чотири, принаймні в комплектації Active, там, де немає акустики J B L, то звук тут набагато краще.
Але ми ще порівняємо після встановлення J B L.
Так, я думаю, що встановлення принаймні твітерів J B L у Toyota rav чотири, вони мають покращити звучання, і ми це обов'язково перевіримо. Так, один цікавий момент, який може не сподобатись багатьом людям. Це мінус у Toyota, але, ну, я думаю, якось переживемо. Якщо ви звернете увагу сюди, дехто може подумати, що я хочу доколупатися до цієї тканини. Але ні, я хочу доколупатися до повної відсутності бардачка. Тобто його немає взагалі. Тут просто пустий пластик, під ним нічого немає, окрім подушки безпеки. Але цей момент компенсується дуже величезною нішою під центральною консолью, де у вас є і Type-C зарядний пристрій, і, звичайно, розетка на дванадцять вольт, ще один Type-C, тобто і пасажир, і водій можуть заряджатися, і ви сюди можете кинути і один телефон, і два телефони, і ще й закинути окуляри. Тому що окуляри вам більше нікуди поставити, тут у вас очочника так званого немає.
А кнопки світяться?
Кнопки світяться.
Так, вони світяться.
Ось ця панелька, вона світиться.
Ага.
Друзі, ми плануємо зануритися трохи глибше у тему електромобілів, і чи New Energy нам у цьому допоможуть. Але також потрібна і ваша допомога у вигляді вподобайок, коментарів та поширення цього контенту. Обов'язково напишіть коментар про те, який автомобіль вас цікавить, тому що є можливість відзняти і інші автомобілі, окрім Toyota, такі як Volkswagen, Peugeot, B Y D та ще багато цікавих електричок. В свою чергу, Chi New Energy зробить невеличкий презент для усіх прихильників нашого каналу. Під час замовлення автомобілів в компанії Chi New Energy просто скажіть, що ви з клубу ікс а п'ятдесят, і ви отримаєте додатковий маленький, але приємний бонус у сто доларів. Не забувайте слідкувати за нашими соцмережами, бо далі буде цікавіше.